Розвивайко! Привіт, пташеня! У цій грі нам з тобою потрібно впізнати котика за його тінню та розмістити його у правильну комірку. Розпочнемо з ось цієї тіні, на яку вказує стрілочка. Де її котик? Правильна відповідь – ось він, є. Переносимо його до тіні. Далі ось ця тінь. Де її котик? Правильна відповідь – ось він є. Переносимо і його, молодець. Далі ця тінь. Де її котик? Правильна відповідь – ось він є. Переносимо його. І остання тінь. Де її котик? Правильна відповідь – ось він є. Ти молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Давай разом з тобою заповнимо вантажівку різнокольоровими коробками, дотримуючись послідовності кольорів, як показано на ось цьому прикладі. Маємо ось такі варіанти кольорів. Розпочинаємо? Давай почнемо з комірки, на яку показує стрілочка. Який колір коробки поставимо сюди, щоб було як у прикладі? Правильна відповідь – ось цей рожевий, так, молодець. Наступна комірка. Який колір поставимо сюди, щоб було як у прикладі? Правильна відповідь – ось цей синій колір, так. Наступна комірка. Який колір поставимо сюди?
Правильна відповідь ось цей рожевий, молодець. Далі ця комірка. Коробку якого кольору поставимо сюди? Правильна відповідь ось цю блідо-рожеву коробку, так. Наступна комірка. Який колір поставимо сюди, щоб було як у прикладі? Правильна відповідь ось цей жовтий колір, молодець. І остання комірка, яку нам треба заповнити. Коробку якого кольору поставимо сюди? Правильна відповідь помаранчеву. Ти молодець. Наступне завдання. У цій грі нам з тобою потрібно підібрати пари цілих фруктів та їх половинок. Ось поглянь на малюнок. Половинки яких фруктів ти бачиш перед собою? Це груша, слива, авокадо, апельсин, гранат та яблуко, так? А тепер давай підберемо до кожної частинки другу половинку цілого фрукта. Розпочнемо з половинки, на яку вказує стрілочка. Що це за фрукт? Груша, так. Тож шукаємо в нижньому ряду та поєднуємо їх. Далі який фрукт зображений? Слива, так? То і поєднуємо із сливою, молодець. Далі з чим поєднаємо наступний малюнок? Правильна відповідь з авокадо, так. Наступна половинка. З чим поєднаємо її? Правильна відповідь з апельсином, молодець. Наступна половинка. З чим її поєднаємо?
Правильна відповідь – з гранатом. Так, молодець. І остання половинка. З чим поєднаємо її? Правильна відповідь – з яблуком. Так, ти молодець. Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.